Привіт усім! Прийшла чергова посилочка. Нам потрібно на передню клумбу висадити, близько 10 рослинок, я так розумію. Тому зараз будемо швиденько дивитись і бігти садити рослинки. Так, достала я рослиночки. Так, заказала я три ялівці ґрунтопокривних. Я потім все достану і вийму з пакетиків і докладніше. Ну, а поки що ялівці Панкейк. Це у нас Кішіогіма, здається. А, сюди Кішіогіма. Є ялівець Вілтоні. Також туя Міріам, жовтенький шарик. Заказали рододендрон Блю Тіт голубенький. Далі такий цікавий є ялівець Хебе. Ой, ні, вибачаюсь, кипарисовик Хебе. Потім Еріка рожева. Все заказувала я заради цієї красуні, мені дуже подобається кипарисовик. Потім це у нас тис Елегантисима, це колоновидний, буде тоненькою колоною з темною хвоєю. Потім ризикнули, заказали Тсуга, Джеделох, здається. Ну і гарнезний теж кипарисовик Алюмі Голд. Зараз докладніше покажу. Рослинки буду показувати докладніше групками. Так, це у нас ялівці. Всі три ялівці ґрунтопокривні. Мені вони найбільше сподобались. Вілтоні і Панкейк схожі між собою, але мені так і потрібно, щоб не дуже відволікали увагу, щоб композиція виглядала якось Гармонійно. А оцей вже зовсім інакший Кішіогіма. Тому я їх так і підбирала. Два схожих, один не схожий. Цей такий більш як лускатий, наче. Всі рослинки коштують в районі 120-130 гривень, тільки, здається, рододендрон 150. Так, ялівці показала, коренева система у них. Ой, горшочок оплетений. Видно, не видно, все добре. Так, є. Так, ялівець Вілтоні. Ялівець Вілтоні, ой, теж корінь надзвичайно здоровенний. Тепер у нас цуга. Цуга канадська, здається, Джеделох. Осмокотик є. Гарна коренева система. І кипарисовик Хебе. Така цікавинка. Тож мені дуже він сподобався. Такий незвичний. Така рослинка. Корінчики видно. Ой, рухати його боюся. Корінчики. Ага, вони приросли. <laughs> Якщо буду саджати, потім покажу. Нести його на іншу діляночку прийдеться, тому не хочеться його рухати. І це чудо сидить в рослинках. Камера вимкнулась, тому іще раз показую кореневу систему. Ось, о, Філіфера. Все обмотаний весь горщик корінчиками. Далі Міріам. Туйка Міріам. Ой, тут зовсім яка гарна коренева. Ще дивіться, що в туйки є. Відломилося. І вже корінчики пустила. Упала і лежала така гілочка маленька. Ну, відсажу, хай собі росте далі. Так, рододендрон. Рододендрон. Ось. Ну, тут не видно дуже кореневу, але Ні, нормально, буду садити, ще подивлюся. І Еріка. Еріка у нас вже почала квітувати. О, Еріка ловка. У мене дві росте, одна чомусь пропала. <clears throat> Ну, мабуть, і все. Продавець у нас Алла Пастушок. Всі рослинки в чудовому стані. Дякую. Принесла я рослиночки на цю ділянку і їх отак от розмістила. Так, по краєшку у нас тут будуть по краєчку йти маленькі ялівці. Це місце хочеться посадити червону спрейку троянду, мабуть, Скарлетт Міньян Декор. Дальше тут буде туйка Міріам. Цей у нас кипарисовичок, кипарисовик Філіфера. Тут хебе кипарисовичок. Так розмістимо. Це бересклетик Форчуна. Посередині у нас буде карликовий <clears throat> рододендрон, за ним колоновидний тис, Еріка. Ну і далі цуга, вона величенька повинна бути. І от такий загальний вид. Приступаємо працювати. Зараз треба пересадити оцю маленьку коніку в загальний наш квітник, ту клумбу. Ямки готові. Більшу частину хвойного ґрунту ми використаємо для коніки, у нас є ямка, для Еріки, там воно видно хвойний опад і з лісу торф верховий поклала. І також покупного ґрунту додала, а також для рододендрона. Так. Ну, а сюди добавлю трошки менше і буду підмішувати трошечки хвойного опаду і добавлю, ну, і з землею, тією, що тут є.
Ось дивіться, ялиночка вийшла з гарним комом. Всі горшечки я поприміряла і зараз буду натягувати агроволокно, робити прорізі, а потім саджати. З посадками на сьогодні закінчено. Вілтоні, Блю Тіт, рододендрон, Кішіогіма, це Вілтоні, там Тсуга, Еріка, Тис, коніка пересаджена. Ну, і там два кипарисовички. Ось такі. Залишається заказати кору. Закажемо кору мілкої фракції, посипемо вниз, а зверху трошки задекоруємо в два рази менше, ніж мілкої, крупну фракцію закажемо. Ну, будемо мати надію, що роботи буде менше, тому що пирія тут я вибрала, мабуть, відра 3.